Бо пишу я тобі листи, довгі мейли, крихкі мости. В мене день, а у тебе ніч, атлантична, тиха. Місто, де я тепер живу, містить в собі таку тугу, що від неї я тільки сплю. Це єдина втіха. Слухай, бо я не знаю як, та скажу я тобі отак. Не люблю я чужих порад, але твоя влучила. Він давно вже не тут, та все ж це не має розміток меж, і, здається, він поруч теж, бо за ним я скучила. І нью-йоркські твої пиши фото, літо, потім сведри, і різдвяні м'яко горять свічки, та його не буде вже. Залишаюся сам на сам, і тепер в мені проростає храм. Бо не треба дурних питань, ми ще досі тужимо. Бо, мій бо, в тебе знову ніч, слухай, дивна стається річ, в моїх снах вода, так що аж до дна, може, це Атлантика? Він не сниться мені уже, але далі в словах пече, бо, а час стрімголов тече, це вже не романтика. Бо на кухні його нема і в кімнатах важка луна. Його речі – короткий звіт. Що робити з ними нам? Бо пишу я тобі листи, кораблі та літаки понесуть їх в його сади понад зливами.